Добрий вечір всім. Мене звати Надя, і ми на каналі "Життя в Польщі з Надією". Це, дівчата, друзі мої, я кажу для новеньких. Може, ті дівчата, які дивляться мене давно, думають, що ти одне й те саме повторюєш. Ну, мене заходять і дивляться нові люди, то мені треба знайомитися з вами. Сьогодні за круглим столом, можна сказати, готовлю вечерю. Картошечка кипить. Я вам казала, у нас сьогодні продовження дня, вечір, відео вийшло днівне, а це вже вийде завтра. Я вам казала, що ходила скумбрію купляла, показувала вам розпаковочку. І вечеря у нас виходить пізня. Ми ще ходили на площадку, гуляли з дітьми, з Лідою і з Богданом. А це прийшли і картошку поставили варити. Хотілося мені дуже печеної в духовочці з зеленим маслом. Ну, прийшлося поставити варити, бо в нас духовка, я вам казала, хліб 1,5 часа пекла. Думаю, якщо ми будемо ждати печену, то ми будемо вечеряти 12 часов ночі. Обчистили картошечку, прям чищену, вже не в мундірах, а чищену, варим. Я думаю, звук я потім, як буду монтувати, уберу, бо зараз, якби ви чули, як воно гуде, ну, будемо ісправляти. Може б я робила вечерю і не включала сьогодні відео, не завжди я вечором включаюся. Ну, прочитала декілька коментарів, дівчатки, на це відео, що вийшло сьогодні. Всім дуже дякую, всім. Багато сьогодні лайків і коментарів, так собі хорошо. І написала мені Зоєчка, забула, ну, не скажу фамілію, бо, дівчатки, в мене з пам'яттю проблеми. Ну, знаю, що Зоя <laughs> прочитала ваш коментар і зразу вирішила вам відповісти. Зразу. Аж засміялася, дівчатки, простіть мене, це не тільки Зоєчка, в той де раз, коли ви написали мені, написало дуже багато дівчат, було дуже багато добрих, втішливих, гарних коментарів. Я від вас почула напоминання, що я не відповіла. Я винувата, правда. Ну, винувата 50 на 50, так скажем, бо я отвечала. Я вам зараз розкажу таку страшну історію. Хтось із вас, чоловік 60, цю страшну історію знають, но мовчать. Навірно, ті знають, які не пишуть мені коментарі. А якщо ви мене дивитесь і дивитесь в першу чергу, бо тому що перві 60 чоловік дивляться, ну, самі ті, які мене, ну, люблять дивитися. І ці перві люди знають про цю історію. <laughs> Вони, може, і не розуміють, а може, просто подивилися, послухали та й не знають, що я відео удалила. Я, дівчатки, зробила відео.
От відповіді на коментарі. Є така рубрика, і я вирішила зняти таке відео. Написала мені жіночка з Кривого Рога коментар, дякую вам, може, ви теж мене дивитесь. По аватарочці дуже схожа жіночка по фотографії, як є канал, який я дивлюся, нашої блогерші з Дніпрорудного. Не люблю я її, чесно скажу, я вам уже казала, якийсь огірок придавлений. Не люблю я її, ну дивлюся, бо дуже сумую за нашою родиною і за того дивлюся. І ось я попутала оцю жіночку, яка мені з Кривого Рога написала коментар. Я попутала з аватаркою, бо фамілії я не запоминаю. І я подумала, що це та жіночка, яка пише коментарі отій з Дніпрорудного. І я відповіла на коментарі всім вам, дівчата, хто мені писав, а потім сердитим образом відповіла цій жіночці з Кривого Рогу. Потому що я попутала, девочки. Я ответила, висказалася своїм темпераментом. Ви знаєте, як я люблю висказуватися, що в мене накипіло. І я висказалася зовсім не тій людині, що треба було висказати. Виставила відео, 60 чоловік подивилося це відео. І я ж заходжу до отої Дніпрорудновської і думаю, подивлюся ще раз, що ж ця жінка їй пише. І коли я заходжу, я розумію, що зовсім друга людина там. Аватарочки, фотографії похожі, кругленьке лицо там з хвостиком, а фамілії зовсім другі. І я удалила цей коментар зразу, бо у мене ще й були проблеми, бо жіночка з Кривого Рога скаже: "Ти що на мене намолола?" Представляєте, отаке буває неуважність. І я удалила відео, і в тому відео було, дівчатки, ответы на коментарі, Зоєчка, і вам було, і благодарність була, і відповідь була. Ну, прийшлося його удалити. І тепер чоловік 60, які дивилися, знають, ті зараз мене чують і думають, дай, правда, таке було. І цього відео, дівчатки, вже нема, бо я його видалила. Так що, вибачте, я стараюся отвечать всім. Я казала дівчатам своїм, если я и не отвечу, то я за 3-4 дні потом отвечу обязательно. Ну, а тут я считала, що отметочка, птичка поставлена, що я ответила на коментарі, а так як я удалила те відео і удалився той коментар.
Так що ні, я не винувата, не обіжайтеся. Так треба було, я не знаю. Це так зробилося. Ну, якщо щось робиться, то я завжди кажу, все, що робиться, це не од нас зависить. Це так Господь дає, так треба було. Надо було мені зняти, треба мені було поругатися і треба мені було видалити це відео. Вибачте, а за коментарі вам дуже дякую. Все, дівчата, це сказала, що боліло. А тепер буду готувати вечерю, а з вами ще зустрінемось. Я хотіла сказати, що я обожнюю п'ятницю. Сама смачніша вечеря, яка може бути протягом цілого тижня, це вечеря в п'ятницю. Отака картопелька з зеленим маслом, рибка скумбрія, не замінить ніяке м'ясо цю рибку. І салатик. Домашній печений хлібушек. Хто буде з нами сьогодні вечерять, всім смачного, всім бажаю такої щедрої вечері. І зустрінемось. Ми у Хебе, і нам треба вибрати краску. Я не пам'ятаю, якою ми красились. Восьмеркою?
Отакої фірми, тільки, да, восьмерка.
Отакої фірми восьмерка. А сказали, що восьмерка — це самий, <laughs> самий некрасивий цвет, це восьмерочка. Нам посоветували брати дев'ятку, а я решила брати десяточку. Хочу бути світленькою. Як вам, дівчатки, такий варіант? Хто яку фірму бере, напишіть мені, може, хтось знає щось цікавіше. Завжди приваблюють більше такі коробочки.
Мгм.
А чи такі вони, чи ні, я пам'ятаю, якусь таку дорогу взяла з таких і у красний покрасилась. Ми його не могли вивести ніяким образом.
Мгм.
Він вилиняв, а потім не вимивався. Я не знаю. Ліді, оказується, треба переспати з мислю, щоб купити. А мені треба сьогодні купити. Без переспати. Що там? Які вони?
Не знаю, я таки подивилася.
Дай я пощупаю її.
30 злотих.
І недорого 30, ну хотілося б м'якшу.
Мгм. Щоб вона ж ще й стояла, ставила.
Тихо.
Оце ще до оця мені нравиться.
Да, от оце.
Оце може. Ой, блін, така дорога, дивись, 75 злотих.
Та хай буде дорога, Ліда, ну це не на день. 75, каже Ліда, дорого.
Я вважаю, що це дорого.
Чи вона буде сушити? Оцю, мабуть, розову вона. Чи по розмірах вони одинакові з чорною, як ти думаєш?
Одинаково, да.
М? Оце ж.
Ліві 76.
Оці м'які, оці взагалі м'які.
Ну, це ж з оцих, ладно. Так візьміть таку.
Ну,
Ось 59 злотих стоїть недорого. Ну, як недорого, дешевше.
вже тут темнішу.
Ні.
Ну, хочу розову таку.
Ну, давайте красну нічого.
Оце вона ще чорна, ні?
Да.
Да? Ні, це не така.
Значить, давай за три.
Все, цю?
Угу. 59-60 злотих, короче.
Ну, так і це якась не така. Хоча така сама должна бути.
Да, якась м'якша вроде, да?
Угу.
А оце широкі будуть.
Угу.
Та теж цупка.
Та маленька сильно. Це така дорожня.
Все, цю хоч розову.
Да.
<laughs> Сама м'якша, Ліда каже, це розова. Даже от цвета зависит, понимаете? Ну, берем цю. Ще надо мені мужську розчосочку вибрати.
Угу.
Чоловічу, да. Саму оцю таку маленьку, ага.
Мадонна, не подивіться.
Все. Ну що, друзі, буде краска, є краска, будемо краситися. Бачите, яка я. Сьогодні вже нічого не мию, ні голову, нічого, бо сьогодні Ліда мене покрасить. Краситься, кажуть, треба на грязну голову. Корінці одросли, стрижечка коротенька. Взяла оцю красочку все-таки, 10 номер. З Наташею посоветувалась вчора, кажу: "Дочка, якщо 10 я взяла світліше". А вона каже: "Нічого страшного, вона вас не висвітлить більше, чим треба, не будете ви прям блондинкою, не переживайте". Так що взяли, дівчатки. Я не знаю, по акції чи по чому ми взяли. Взяли оцю краску, взяли розчоску, маленьку розчоску і заплатили 122 злотих. І взяла ж наконец-то я хорошу розчоску. Девочки, я не понимаю в фірмах, ні в чому не розбираюся. Хотілося мені на ощупь. Наташа, як приїжджала, вона собі тут купляла. Вона каже, вечором я їй показала, вона каже, це професіональні розчоски, я такими работаю в салоні. Качественні, хороші, я ними работаю в салоні. Мягенька, девочки, настільки. Ну, вона каже, нею сушить не получится. Ваші волоси тоненькі, нею сушить не получится. Нею получится тільки якщо помиєте там масличко, все розтягувати, допустим, ну, як накласти масло, ну, оті всякі крема, можна, щоб розподілити, розчесати. Мокру голову розчесувати хорошо нею, тому що вона м'ягенька, хороша, длинні волоси, вона каже, більше підійде для Ліди, як для вас. Ну, хай буде і Ліді, і мені, я коли-неколи <laughs> розчешусь нею. А тепер ще треба піти і купити ту, яка накручує, бо мені треба сушити і трошечки підкручувати. Так що, дівчатки, закупи зроблені хороші для настроєння. Ну, а краситься, мабуть, будемо вже сьогодні вечором. У нас це вже сьогодні Дівчата, вже 3 дні підряд мені кажеться, що неділя. От коли приїхали туристи, багато туристів приїхало, не пройти, не проїхати просто по вулиці, ні машину припаркувати, ці затори на дорогах. Так що мені все время кажеться неділя. Тим більше, що магазини закриті. Ні в магазині ніде нічого не купиш, у нас нема хліба і муки нема. Так що будемо йти в Жабку, купляти муку і пекти вдома хліб. Так що вечором, сьогодні у нас субота, <laughs> і вечором в суботу, сьогодні Ліда, я думаю, вечірком після гульок усіх вона мене покрасить. Ну, а як покрасить, я, звісно, з вами поділюся і покажуся вам. Після вчорашньої смачної вечері сьогодні п'ємо <laughs> водичку з лимоном.
Тоже смачно.
Тоже смачно, пальчики поналивалися, бачите, які колобочки. Так що п'ємо воду з лимоном, лічимося. Ще, дівчатки, хотіла на несколько коментарів, які приходили пізніше. В общем, те, що понаписували, всім дякую. Всім дякую, хто написав, бо ваша підтримка — це розвиття каналу, це те, що люди більше побачать, якщо ви поставите лайчики. Подивилась вчорашнє відео і поняла, що ви вчора прямо активнічали, і лайки ставили, і коментарі писали. Дуже вам дякую за підтримку. Якщо не важко, так і продовжуйте. А хотіла відповідати ще на деякі коментарі. <clears throat> Те, що писали мені, як витирати, я обов'язково попробую всім, бо ще не пробувала, не дійшов час, не дійшли руки. Ну, я обов'язково попробую всім і, звісно, потім отчитаюся, що мені більше всього понравилось. Дякую. Потім ще мені писали, чи треба, може, провірити мені щитовидку. Ну, я думаю, хто за мною давно, ті знають, дівчата і друзі мої всі, бо в мене не тільки дівчата, а в мене є і чоловіки на каналі. <laughs> Тому я дуже часто кажу "друзі", щоб нікому не було обидно. Всі друзі мої, які за мною давно на каналі, то вони знають, що я <laughs> лікуюся в ендокринолога. Є у мене, нема в мене там нічого страшного з щитовидкою, але є показання, які трошки туди-сюди. В ендокринолога я кожні 3 місяці, півроку провіряюся, п'ю Еутірокс 88, якщо ви в курсі діла по щитовидці, то розказую, <laughs> що я п'ю. Не проблема, наверное, може, проблема із щитовидки, воно ж все взаємосв'язано, ви знаєте. Більше всього, що оця Весняна депресія, я думаю, більше нічого. Ну, не знаю, не складу два слова, сльози це капець просто. Несколько <laughs> варіантів надо раз попробовать снять відео, щоб хоч як-нибудь зліпити потім що-нибудь без сльоз. Я не думаю, що це влияє щитовидка, а це влияє состояние, яке зараз в нашій страні і в моєму серці, бо воно все взаємосв'язано, все за все болить душа, раз болить душа, то це течуть сльози. Я думаю, ми всі з вами <laughs> такі, ми всі з вами одинакові, особливо ті люди, які та й взагалі всі українці. І ті, які уїхали, у тих, які уїхали, одна тягость за домом, хочеться додому, хочеться щось, ну жити хочеться, як раніше жили, бо ніхто в житті не думав, що може так змінитися все. Ті, які вдома думають, сидіть і не бурчіть там, радуйтесь, моліть Бога. Да? І ті праві, і ті праві, всі праві. Ну, хто не був у чиїй шкурі, той не осознає і не узнає. А у нас таке состояние. Так що я думаю, не настільки мені мішає щитовидка, як просто цей період. У мене просто немає ніяких ліків зараз тут приймати. Все, оце біда. Якщо тільки лікарство мені б з України передали, не знаю, що я тяну, що ми всі тянемо, що ми не заказуємо, можна перевізником заказати, і неділя якась там займеться і прийдуть. Я знаю, що якби я попила ті ліки, які я пила раніше, недільку я б попила, 10 днів, мені ендокринолог їх назначав, я б попила, і в мене все наладилося. Я плачу, <laughs> всі працюють, всі зайняті. Я сама не заказую, заказує Ліда, Ліда на роботі. Коли я скажу їй ніколи, то нема на карті, то ніколи, то. Ну, в общем, ви знаєте, всі ви всі <laughs> такі, як я, мабуть. Може, не всі, може, є відповідальніші люди. Ну, я думаю, що і такі, як я, нас багато у нас на каналі, тому що я притягую таких людей, як я сама. Тому я думаю, що якось так. Ну, все, дівчатка мої, якщо не важко, лайчик, підписочка, коментар, звісно, дуже приємно. Ви мене бачите, я вам розказую про своє життя, ділюся, а я вас не знаю. А коли ви напишете мені коментар, то, звісно, у нас виходить з вами діалог. І дуже приємно читати коментарі. Хороші, а не хороші теж будемо читати, куди діватися. Будемо читати, будемо відповідати. І будемо з вами, мабуть, уже прощатися. Я бажаю вам мирного неба, здоров'ячка, саме головне, як завжди, я бажаю своїм підписникам і всім людям, які заходять на мій канал і дивляться, саме головне миру та здоров'я, а все остальне приложиться. До зустрічі, друзі, бувайте!